Грудневі дні короткі, проте українські авіатори не втрачають жодної нагоди піднятись у небо. Тут в одному із аероклубів під Києвом польоти не зупиняються ні на хвилину. Більшість тутешніх льотчиків або ті, хто вже отримали ліцензію пілота, проте не мають власного літака, або ті, хто лише вчиться. Тепер, коли процедуру польотів спростили, охочих стало більше, проте не набагато. Чимало із тих, хто прагне отримати ліцензію, зупиняє її висока ціна. Курс підготовки обійдеться приблизно у 60 тисяч гривень. Юрій Яковлів – головний конструктор компанії-виробника літаків «Аеропракт».
Такая Цессна стоит.
Він описує становище малої авіації у США.
Еще достаточно сложно. Аэродромы, они в основном все это, подавляющее большинство, это государство. То есть государство рассматривает это как часть инфраструктуры и содержит эти аэродромы. На самом деле затраты минимальные. Что такое полоса там 800 метров? Это 800 метров дороги асфальтовой.
В Україні зараз існує близько 60 злітно-посадкових майданчиків, і всі вони приватні. Окрім того, в нашу країну заборонено возити етильоване авіаційне пальне, літати на якому дешевше. Процес навчання пілотів порівняно з тими ж Сполученими Штатами значно ускладнений. Якщо пілотом стати непросто, то успішні виробники літаків у нашій країні є у Запоріжжі, Харкові, Києві. Київська фірма «Аеропракт» за минулий рік побудувала 72 літаки, більшість із них було продано в Європу та США, і щоби задовольнити попит, виробництво планують збільшити іще на 10 машин на рік. Колись «Аеропракт» був просто групою ентузіастів, що захоплювались створенням саморобних літаків. Сьогодні ця компанія одна з тих, хто гідно представляє українську авіацію у світі. Олександр Шпигунов, Могилянська школа журналістики.